Жінки теж страждають. Попри величезні перспективи, алкоголь ледь не погубив її життя. Одна із перших членкинь товариства у період його становлення розповсюджувала ідеї серед жінок. Що це я кажу таке? Віддалене, наче в марині. Я чую власний голос, що звертався до когось, Дороті, що говорив про магазини одягу, про роботу. Слова ставали чіткішими. Звучання мого голосу лякало мене, наближаючись. І раптом я виявила, що в цей момент говорю невідомо про що з кимось, про кого раніше ніколи не бачила. Я зупинилася на півслові. Де ж це я? Я й раніше прокидалась у незнайомих кімнатах, повністю одягнена, на ліжку чи на кушетці, прокидалась і у своїй кімнаті, у своєму ліжку чи на ньому зверху, не знаючи, який зараз день і котра година, боячись спитати. Але цього разу все було по-іншому. Було схоже, що я, вже прокинувшись, сиджу, випроставшись у великому зручному кріслі і жваво розмовляю з абсолютно незнайомою мені молодою жінкою, яка, здається, не вважає це дивним. Вона продовжувала весело і безтурботно щебетати. З жахом я озирнулася довкола. Я знаходилася у великій, темній, досить мізерно умебльованій кімнаті, вітальні цокольного поверху. По моєму хребту пробіг холодок. Зуби застукали, руки затремтіли так, що я сховала їх, щоб вони не полетіли. Мій переляк був цілком реальним. Але така бурхлива реакція мала інше підґрунтя. Я знала, що це означає. Склянка спиртного мене заспокоїть. Мабуть, минуло багато часу відтоді, як я приймала алкоголь останнього разу, але я не наважувалася попросити у цієї незнайомки чогось випити. Я мусила вибратися звідси. У будь-якому випадку це було необхідно зробити, перш ніж виявиться цілковите моє незнання того, як я сюди потрапила, і вона зрозуміє, що я зовсім остаточно з'їхала з глузду. Я була божевільною, мала бути. Мої руки тремтіли все сильніше, і я подивилася на годинник. Була шоста. Коли я востаннє на нього дивилася, наскільки я пам'ятаю, була перша година. Я затишно влаштувалась у ресторанчику з Ритою, замовила шосту порцію мартіні і сподівалася, що офіціант забуде про замовлений нами ланч, принаймні поки я не вип'ю ще кілька келихів. З нею я випила тільки двічі мартіні, але за ті п'ятнадцять хвилин, що на неї чекала, подужала чотири. Ну і, звісно, як завжди, незліченну кількість разів приклалася до пляшки, поки на силу вставала і конвульсивно, гарячково одягалася.
Отож, до першої години я була вже в дуже гарному настрої, зовсім не відчуваючи болю. Що ж могло трапитися? Я була в центрі Нью-Йорка, в галасливому сорок другому стріт, безпереч... безперечному спокійному районі. Чому Дороті привела мене сюди? Хто вона така? Як я познайомилася з нею? Відповідей я не знала, а питати не наважувалася. Вона нічим не показувала, що бачить, що щось не гаразд. Але що ж я робила ці забутих п'ять годин? Я була збентежена. Раптом я зробила щось жахливе і навіть про це не дізнаюся. Якось я вибралася звідти і пройшла п'ять кварталів уздовж коричневих кам'яних будинків. Бару поблизу не було, але я знайшла станцію метро. Її назва була мені незнайома, і мені довелося запитати у когось, як доїхати до центру. Я була на віддаленій околиці Брукліна. Щоб повернутися до відправної точки своєї пригоди, мені знадобилося сорок п'ять хвилин і дві пересадки. Того вечора я сильно напилася, що було для мене звичною справою, але я все пам'ятала, що було зовсім незвичайно. Я пам'ятала, як намагалася знайти ім'я Віллі Сібрука у телефонній книзі, що, як запевняла моя сестра, була моїм щоденним заняттям. Я пам'ятала свою гучну заяву про те, що знайду його і попрошу допомогти мені потрапити до тієї психлікарні, про яку він писав. Я пам'ятала, як стверджувала, що збираюся щось із цим робити, що не можу так більше. Я згадала, як з тугою дивилася на вікно, бачачи в ньому швидку розв'язку, і здригалася при згадці про інше вікно і ті шість місяців агонії, які провела трьома роками раніше в лікарняній палаті Лондона. Я пам'ятала, як джином наповнювала склянку з-під перекису водню зі своєї аптечки на випадок, якщо моя сестра знайде пляшку, яку я ховала під матрацом. І я пам'ятала жахливий жах тієї нескінченної ночі, коли спала уривками і прокидалася в холодному поті, здригаючись тремтінням крайнього відчаю, щоб поспішно сьорбнути спиртного і знову впасти в рятівне забуття. Ти божевільна, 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 стукало в моєму мозку при кожному проблиску свідомості, і я поспішала втопити цей приспів в алкоголі. Так тривало ще два місяці, перш ніж я лягла в лікарню і розпочала повільну боротьбу за повернення до нормального життя. Цей жах тривав понад рік. Мені було тридцять два роки.
Озираючись на той останній моторошний рік безперервного пияцтва, я дивуюся, як моє тіло та розум змогли його пережити. Адже, зрозуміло, бували й періоди, коли я ясно усвідомлювала, на що перетворилася, і тоді до мене приходили спогади про те, якою я була раніше і якою хотіла стати. Цей контраст привів мене у глибоку зневіру. Сидячи в якомусь барі на другій авеню, я приймала частування від будь-кого після того, як вичерпувалися мої мізерні фінанси. Або ж вдома, сама з незмінною склянкою в руці, до мене приходили спогади і, згадуючи, починали пити швидше, щоб якнайшвидше забутися. Важко було примирити своє огидне сьогодення з простими фактами минулого. Моя сім'я була заможною, і батьки мені ніколи ні в чому не відмовляли. Я навчалася у найкращих пансіонах і в одній зі шкіл Європи, що підготувала мене до шаблонної ролі дебютантки та молодої матрони. Час, у який я росла, ера сухого закону, увічнена Скоттом Фіцджеральдом і Джоном Хелдом-молодшим, навчив мене веселитися разом з найвеселішими, а моя особиста внутрішня жага спонукала мене перевершити їх усіх. Я вийшла заміж через рік після того, як почала виходити на публіку. На той час все було добре, відповідно до плану, як у тисячі інших. Але потім моя історія набула своїх особливостей. Мій чоловік був алкоголіком. І оскільки я відчувала лише зневагу до тих, хто не мав таких же разючих здібностей, як і я, результат був неминучим. Моє розлучення збіглося з банкрутством мого батька, і я пішла працювати, щоб ні від кого не залежати і не почуватися нікому зобов'язаною. Для мене робота була лише черговим засобом досягнення тієї ж мети – мати можливість робити саме те, що я хочу. Протягом наступних десяти років я це й робила. Прагнучи до більшої свободи та цікавішого життя, я переїхала жити за кордон. Я мала свій бізнес, справи йшли досить успішно, щоб я могла реалізовувати більшу частину своїх бажань. Я знайомилася з усіма людьми, з якими хотіла познайомитись, бачила все, що хотіла побачити, робила все, що хотіла зробити, і почувала себе дедалі нещаснішою. Уперта і норовлива, я всілякими способами намагалася розважитися, але одержуване задоволення все зменшувалося, наближаючись до нуля.
Похмілля починало набувати жахливих пропорцій, і ранкова порція спиртного стала життєвою необхідністю. Почастішали провали в пам'яті, і я рідко пам'ятала, як потрапляла додому. Коли друзі наважувалися сказати, що я надто багато п'ю, вони припиняли бути моїми друзями. Я постійно переїжджала з місця на місце і продовжувала пити. Алкоголь підступно, тишком-нишком заволодів моїм життям, ставшим важливішим від всього іншого. Він більше не приносив мені задоволення, а лише приглушував біль, тому я змушена була його вживати. Мені було дуже погано. Безперечно, я надто довго була вигнанцем, треба повернутися додому, до Америки. І я повернулася. На мій подив, моє пияцтво прогресувало. Я звернулася до клініки, щоб пройти тривалий курс інтенсивного психіатричного лікування. Я була впевнена, що в мене якесь серйозне порушення психічного характеру. Я хотіла, щоб мені допомогли, і намагалася співпрацювати з лікарями. У міру проходження курсу в мене почала вимальовуватись картина самої себе, з тим самим темпераментом, який приніс мені стільки труднощів. Я була гіперчутливою, сором'язливою ідеалісткою. Моя нездатність прийняти сувору реальність життя призвела до того, що я стала позбавленим ілюзій циніком, що вбрався в броню, щоб захиститися від нерозуміння світу. Ця броня перетворилася на в'язницю, де я виявилася ув'язненою разом зі своєю самотністю та страхом. Все, що в мене залишалося, це тверда рішучість жити власним життям всупереч ворожому світу. І ось до чого я прийшла. Внутрішньо налякана, зовні зухвала жінка, яка відчайдушно потребує опори, щоб рухатися далі. Цією опорою був алкоголь, і я не знала, як жити без нього. Коли мій лікар сказав, що мені не слід більше вживати і краплі спиртного, я була не в змозі повірити йому. Я хотіла поправити своє здоров'я настільки, щоб бути здатною приймати необхідну мені кількість алкоголю, не впадаючи від нього в залежність. Крім того, як він міг мене зрозуміти? Він був непитущим. Він не знав, що таке тяга до випивки, не знав, як вона може полегшити страждання. Я хотіла жити, причому не в пустелі, а в нормальному світі. Для мене це було перебування серед тих, хто п'є. Непитущі мене не цікавили. Крім цього, я була переконана, що не зможу перебувати поряд з людьми, які п'ють, і не пити. Тут я мала рацію. Без спиртного я не могла почуватися комфортно ні з ким із людей. Мені це ніколи не вдавалося. Попри свої добрі наміри, незважаючи на відокремлення лікарняними стінами, я кілька разів напивалася і вражалася цьому, і мені було дуже погано.
Тоді мій лікар дав почитати мені книгу «Анонімні алкоголіки». Перші розділи стали для мене відкриттям. Я була не єдиною людиною у світі, яка так себе почуває і поводить. Я була не божевільною, не порочною, я була хворою. Я страждала від реально існуючої хвороби, яка має назву та свої симптоми, як у діабету, раку та туберкульозу. І ця хвороба пристойна, вона не несе на собі морального тавра. Але потім у мене вийшло замішання. Я не сприймала релігію, і мені не сподобалися посилання на Бога та всі інші слова з великої літери. Якщо це був вихід, то не для мене. Я була інтелектуалом і тому потребувала вирішення інтелектуального, а не емоційного характеру. Я чітко сказала про це своєму лікареві. Я хотіла навчитися міцно стояти на власних ногах, а не міняти одну опору на іншу, до того ж невловиму і сумнівну. І так далі, і тому подібне. Протягом кількох тижнів, поки я неохоче читала книгу, сприймала її як приниження, відчуваючи себе все більш безнадійною. І раптом сталося диво. Зі мною. Не з усіма, як це відбувається так раптово, але в мене настала особиста криза, яка наповнила мене лютим праведним гнівом. І ось коли я кипіла від безсилої люті, плануючи напитися в джузю і довести їм усім, мій погляд впав на рядок у відкритій книзі, що лежала на ліжку. Ми не можемо жити з гнівом. Тут мури впали, і в кімнату увірвалося світло. Я була не в пастці, я була не безпорадна. Я була вільна, і не було потреби комусь щось доводити. Це була не релігія, це була свобода. Свобода від гніву та страху, свобода пізнати щастя, свобода пізнати любов. Я пішла на збори, щоб на власні очі побачити ту групу диваків і нероб, які цього досягли. Піти на якесь збіговисько – це була подія, яка все життя змушувала мене відчувати себе не у своїй тарілці, відколи я залишила власний світ книг і мрій, щоб зіткнутися з реальним світом людей, вечірок та робочих місць. У подібних випадках мені завжди потрібно було розігрітися за допомогою спиртного, щоб відчути себе затишно. Тремтячи, я увійшла до будинку в Брукліні, сповненого незнайомих мені людей, і виявила, що нарешті потрапила додому, до себе подібних. У того єврейського слова, яке в католицькій версії Біблії перекладено як «спасіння», є й інше значення – повернення додому. Я це зробила. Тепер я була не одна.
Так для мене почалося нове життя, повніше і щасливіше, ніж я могла собі уявити. Я знайшла друзів, які розуміють мене, друзів, які часто краще за мене знали, що я думаю і відчуваю, і які не дозволяли мені замикатися в свою в'язницю самотності і страху через уявні неприємності або образи. Коли я говорила з ними про своє життя, на мене щедрим потоком лилося світло розуміння, показуючи, яка я насправді. І виявлялося, що я схожа на них. У нас було багато спільного. Сотні особливостей характеру, страхів та фобій, симпатій та антипатій. Несподівано з'ясувалося, що я можу прийняти саму себе такою, якою я є, з усіма своїми вадами і дефектами. Хіба ж не всі ми такі? А приймаючи, я відчувала ще більший внутрішній мир, а також готовність і силу щось робити з тими своїми рисами, з якими не могла жити. Це було не все. Мої друзі з АА знали, як можна уникнути падіння в ту безодню, яка розверзлася, готова мене поглинути, коли я піддавалася депресії чи нервозності. У них була конкретна програма, покликана дати тим, котрі так довго втікали від реальності, внутрішній спокій, який тільки можливий. Відчуття катастрофи, що наближається, яке роками переслідувало мене, почало зникати в міру того, як я почала практично застосовувати все більше і більше кроків. Вони працювали. Будучи активним членом АА з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, я нарешті відчула себе корисною для людства. У мене є чим поділитися з людьми, адже я розумію їхнє нещастя як своє власне. Я володію особливою кваліфікацією, що дозволяє мені підтримувати і втішати тих, хто спотикнувся і впав, не впоравшись з цим важким завданням – зустрітися з життям віч на віч. Найбільше задоволення я отримую від усвідомлення того, що зіграла певну роль у здобутті нового виміру щастя у безлічі собі подібних. Той факт, що я знову можу працювати і забезпечувати себе, також важливий, але другорядний. Гадаю, моє колись надмірне самовпевнене свавілля нарешті відсунулося на належне йому місце, тому що я багато разів протягом дня говорю: «Хай буде воля твоя, а не моя», і справді цього хочу.